Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з мовленнєвого розвитку, і говорити ми сьогодні будемо про голосні звуки. А для початку я пропоную вам познайомитись із скоромовкою. Тож слухайте уважно. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід. Давайте ми з вами в цій скоромовці знайдемо слова, вимовляти які нам не заважають ні зуби, ні губи, ні язик. Ось, наприклад, я вам пропоную для прикладу слово «сом». Давайте ми вимовимо його гарненько всі разом. Сом. Заважають нам зуби, губки та язик? Ні, не заважають. А, наприклад, слово кит. Кит. Ні, так само не заважають. Дітки, я хочу вам сказати, що голосні звуки – це ті звуки, які вимовляються легко, голосно, протяжно і при вимові яких нам не заважають ні наші губки, ні зубки, ні язик. Такі звуки називаються голосними. Ми зараз з вами докладніше розглянемо слайд і подивимось, скільки ж голосних звуків в українській мові. Дітки, в українській мові 6 голосних звуків, при вимові яких нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Це такі букви А, О, У, Е, І, И. Діти, схематично голосні букви позначають червоним кружечком. Давайте розглянемо з вами такі слова. Кит. Друга буква И голосна. Кіт. Друга буква так само І голосна. Мама. Друга А та четверта А голосні. Жук. Друга буква У голосна. Удав. Перша буква У та третя буква А голосні. Вікно. Буква І друга та п'ята буква О голосні. Під кожною голосною буквою стоїть червоний кружечок. Дітки, давайте ми пригадаємо, як правильно схематично показувати речення. Наприклад, речення «Мама пече хліб». Ми пам'ятаємо, скільки слів, стільки і фішок. Три слова, три фішечки і в кінці крапочка. Наступне речення «Кішка спить». Скільки у нас тут слів?
Правильно, два. Отже, ми використовуємо дві фішки і в кінці ставимо крапочку. Наступне речення: тато гарно малює. Скільки у нас тут слів? Правильно, три. Отже, ми використовуємо три фішки і в кінці ставимо крапочку. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам гарного дня, буду чекати вас на наступних заняттях. Тож на все добре, до побачення!